Таким чином, можна бути впевненим, що безпілотники у повітряному просторі європейських країн будуть продовжувати з'являтися, що російські літаки будуть залітати у повітряний простір сусідніх держав, навіть якщо в nato будуть характеризовувати їхню появу як помилку навігації, а не як свідому провокацію російського політичного і військового керівництва, що підводні човни російських військово-морських сил будуть знаходитися на позиціях ближчих до країн-членів nato, щоб самим фактом свого перебування лякати європейських громадян, і що російські пропагандистські диверсії і звинувачення європейських країн у тому, що це вони готуються до війни з Російською Федерацією, також будуть посилюватися з кожним новим днем російсько-української війни. Що, зрештою, абсолютно логічно. Якщо агресор не може досягти своєї мети, він намагається залякати тих, хто заважає йому здійснити свої людиноненависницькі плани.